Мої вітання всім вам, дорогі друзі. Сьогодні така просто неймовірна подія для м-, для мене особисто. Чому? Тому що я вже з січня місяця обіцяю собі постійно записувати відео для свого ютуб каналу, почати його розвивати. Але все складається якось не так, як я планувала, і тому <laughs> сьогодні отак спонтанно. Я особливо не готувалася. Чому я це роблю? Тому що розумію, що дуже багато майстрів шукають інформацію в цій мережі на Ютубі. Дуже багато майстрів-хендмейдерів саме тут шукають підказки, уходять з платформ, де вони продають, здебільшого соціальних мереж Тіктоку, Інстаграму, Фейсбуку, ідуть сюди за пошуком інформації. Я ще не розумію, куди мені, мені дивитися. Після цього відео я зрозумію нарешті. Тому очі у мене будуть бігати лише від того, що для мене це незвичний процес. Якби мені двадцять років тому, а двадцять років тому я працювала на місцевому телебаченні диктором та журналістом новостійної, новостійної програми, якщо б мені б сказали, що я буду самостійно записувати відео, що у мене буде свій канал і взагалі я буду навчати хендмейдерів продавати те, що вони створюють, я б, скоріш за все, ну, не повірила в це. Ну, реально, звучить це фантастично якось і нереально на той час. Але сьогодні взагалі все можливо. От реально можливо все. Я хочу сьогодні проговорити, ну, по-перше, хто я скажу, тому що тут є на каналі декілька відео, декілька безкоштовних уроків, які я записувала для безкоштовної бізнес-школи, де я щось даю майстрам для того, щоб вони користувалися. Це моя така особиста підтримка для них, де я, звичайно, звичайно, рекламую своє навчання, своє менторство, можна до мене зайти в особисту роботу і так далі. Але тут я теж хочу ділитися безкоштовною інформацією. Я маю особистий досвід розвитку творчої справи. Сім років тому я все ж таки потрапила в поле творчості особистої. Я робила те, що я хотіла, я почала створювати прикраси, а почала я їх створювати, ну, якби зможу чи не зможу. Сказати, що я так мріяла про це, я не можу сказати. Але я завжди по життю любила прикраси, це правда. Ви бачите по мені, я вся, якщо подивитися фотографії <laughs> двадцятирічної давнини, там теж багато прикрас, і не лише золото-срібло, а й інші. Тому а, немає такого, є, немає випадковості, чому я пішла в прикраси, тому що мені це було цікаво. І там я скоріше е, зупинилася чи зможу я це зробити, чи зможу я повторити. А потім е, мені відкрили Інстаграм, і потім я почала викладати туди. Спочатку я, звичайно, викладала те, що я малювала, там дощечки, розпис одягу, щось ще я там таке створювала, щось, можливо, і для дитячого садочку, Соня тоді маленька була. І <laughs> я почала викладати оці перші прикраси, і, о диво, у мене був запит на покупку. <laughs> Я така думаю, нічого собі, це ж треба, а це був, а це був вісімнадцятий, напевно, рік. Да, це був вісімнадцятий рік. І я подумала, боже, як круто! Я зробила, получила задоволення, а ще й потім отримую гроші за те, що я створила, що у мене хочуть купити. І я починаю як шалена створювати ці прикраси. Не всі так успішно продавалися. Чому? Тому що Інстаграм постійно змінювався, постійно, він дуже швидко змінюється. А зараз, це було сім років тому, а зараз він тим більш дуже змінюється. І, до речі, тема сьогоднішнього, сьогоднішньої моєї промови – як налаштувати профіль в Інстаграм, щоб він приносив продажі. Як подружитися з Інстаграм, використовуючи інструменти для продажу. Це така загальна вводна лекція. Я хочу, щоб ви послухали. Якщо вас цікавить продаж хендмейд товарів в Інстаграмі, то тут я фахівець, я позиціоную сьогодні себе як експерт з продажу хендмейд товарів саме в соціальній мережі Інстаграм, але і як побудувати свій особистий бренд, я вам теж можу підказати, і як розвинути свою сторінку до тих висот і меж, коли у вас є постійні замовлення саме з Інстаграму. На початок повномасштабної я вже мала постійні замовлення і зупинила я свою роботу лише на два тижні. І за двадцять днів березня, коли розпочалося все, да, у лютому, от після там восьмого березня ми повернулися додому, я все ж таки взяла свої всі матеріали, і за двадцять днів березня я заробила десять тисяч гривень. І тоді я ще раз отримала підтвердження того, що ця система працює, вона реально працює. Світ настільки змінюється, з неймовірною швидкістю його змінюють люди. Так, його змінюють обставини ще, але ці обставини влаштовані теж людьми. Ну, о, війна – це теж е, прояв людської діяльності, людської агресії, а не людської агресії, навіть так я б сказала. Але дивіться, Те, що колись було, було чимось фантастичним та недоступним таким, сьогодні наше звичайне життя. Колись побачити людину з екрану телевізора, це, ну, у житті викликало взагалі такий захват. Стаття в газеті з фото – це просто таке здивування, навіть заздрість у деяких це викликало. Сьогодні у кожного є своє телебачення. Ось у мене своє, у вас своє, і, і у кожного є масу можливостей а, втілювати м, свої мрії, висловлювати свої думки, демонструвати свої досягнення, ділитися планами е, і м, спілкуватися. Тому ви, якщо ви дивитеся це відео, дайте мені знати, поставте лайк, навіть попрошу вас підписатися на цей канал, тому соціальні мережі настільки міцно укорінилися у нашому житті, що ми сьогодні навіть і не уявляємо життя. Так, не буде Інстаграму, не буде Фейсбуку, буде щось інше. Це однозначно, тому що світ не стоїть на місці, тому що е, людям вже, люди, знаєте, як вже вкусили отой, е, ото яблуко спокуси, <laughs> і все, без цього вже неможливо. Знаєте, як колись у мене, коли я вела програму «Музичні, музичний презент», там, де дарували пісні і казали там дуже класні слова імениннику або ювіляру. І колись у мене таке було, я по місту йду з оператором, до мене підбігають люди, якісь діти, підлітки, і кажуть: добрий день, дайте, будь ласка, автограф, будь ласка, тільки не відмовляйте. І я стала і така думаю: Боже, що це? <laughs> Що це відбувається? Це вже все, успіх, я зірка. Але насправді тоді лише так е, ставилися, тому що людина з камерою, людина з мікрофоном викликала повагу. Сьогодні викликають повагу успішні люди, які не озираються на те, що відбулося колись, або на те, що має відголосок з м, минулого. Я бачу реальні переваги Інстаграму – це безкоштовна соціальна мережа, безкоштовно можна реєструватися, безкоштовно можна продавати, ви можете не таргет не включати, ви, ви можете не сплачувати відсотки такі, як сплачують на о ел ікс, на Шафі і на всіх оцих спеціальних сайтах для продажу, тому що тут соціальна мережа, вона створена була для спілкування і розваг. Тому, тому тут продавати просто клас, супер, супер продавати. Це унікальний майданчик, на якому існують поряд і інтернет-магазини, і особисті блоги, і комерційні облікові записи. Тобто тут сконцентрована кількість людей, тут сконцентрований трафік, сюди ідуть, і тут уже звикли з роками, тут уже звикли купувати. Вам вже не треба пояснювати, що ви е, продаєте, вам тільки потрібно продавати. І кожен е, може заробляти через свій аккаунт. Е, кожен може збирати свою аудиторію, якій він буде цікавий, і в цьому є величезна перевага. Є, я не буду зупинятися на тому, що є особисті сторінки, сторінки авторів, бізнес-сторінки. Тут можна зайти в налаштування, можна цю інформацію подивитися тут же на Ютубі, як перевести звичайний аккаунт в бізнес-аккаунт. Єдине, що скажу про переваги, чому це важливо. Якщо ви все ж таки хочете перетворити хобі на бізнес, якщо ви хочете продавати те, що ви створюєте, то вам однозначно, однозначно потрібно перейти в бізнес-профіль. Що це дає? Ви будете бачити статистику, ви будете бачити реакцію людей на те, що ви, на який, на який, на контент, який ви генерите. Ви можете спілкуватися, ви можете досліджувати, аналізувати. І ем, тут головне розібратися, як е, працювати з цим аккаунтом. Тобто, як зробити, щоб він був е, продаючим. По-перше, має бути правильно упакований аккаунт, що впливає на результат облікового запису. Як це правильно? Ну, що важливо? Це ваш аватар, це повний опис, шапка профілю, це пошукова строка, це унікальна торгова пропозиція, це зворотній зв'язок, можливо, геометка, ваш нік важливий і важливі highlights. Потім, після цього всього іде якісний контент, да? Тут важливо все. І тексти, і відео, і фото, і ваше залучення в контенті. Не просто викласти. Отут я прям хочу зупинитися на цьому моменті. Чому? Тому що багато майстрів приходять і кажуть: ой, я не знаю, як цю шапку профілю вже скласти, щоб вона мені продавала. Дивіться, Кожна деталь в упаковці профілю має свій відсоток впливу на продажі. Ну, геометка, ваш нікнейм, запам'ятовується він чи ні, ваш аватар, ваше фото там, чи ви прикрилися логотипом. Зазвичай акаунти-початківці, які тільки-тільки виходять на ринок хендмейд-товарів і починають продавати свою продукцію, вони е, ховаються за, е, от, за логотипами. Вони думають, якщо є логотип, значить це буде говорити про те, що акаунт якийсь елітний, щось він вже більше значить. Тобто у нас є таке, знаєте, у нас от це якби століттям формувалося, оту пил в глаза пустити, збільшити своє значення. Ви просто людина, людина, у якої золоті руки, яка може, вміє створити і хоче, щоб це купили, купували. От і все. Тому я завжди кажу, що спочатку майстер іде, а потім те, що майстер створює. І тому, якщо забрати майстра, зникне і цей ваш товар. Тобто ви голова всьому, ви маєте бути на аватарці. Оце прямо я так доводжу людям, які приходять, е, людям, чого я кажу, ви, ви не емблема, ви не лого, ви не, ви людина, ви майстер в першу чергу. Ем, і вам потрібно, щоб були ви. І більше того, коли є аватарка е, з реальною людиною, тоді є довіра. Розумієте? Тоді у вас скоріше набагато придбають щось, запитають, будуть комунікувати, аніж ви сховаєтеся за логотипом. Сховалися за логотипом, значить, у вас може бути автовідповіді налаштовані, значить, може сидіти людина в Директі відповідати, яка взагалі не має жодного відношення до того, що ви створили. Так от, у тому всьому, у тому всьому має бути ще якісне ведення. Чому я кажу, у вас може хромати шапка профілю, у вас може е, ну, оформлення якось страждати, але от сенси і системність вашого ведення, е, вона прям понад усе. От регулярність е, – це один з факторів, який впливає не лише на розвиток, на удосконалення ведення контенту, але й на продажі. Чому? Тому що якщо ви постійно ведете свій аккаунт, ви ростете так само. Вам уже легко, через півроку вам легко ріл створити, допис створити, ви вже знаєте, що цікаво аудиторії, ви її вже дослідили, ви знаєте цікаві теми, ви розумієте заперечення, і пішло, і поїхало. Тобто у вас немає такого, що вам немає що сказати.
Не можна випадати з Інстаграму, особливо, якщо ви тільки починаєте і розвиваєте свій профіль. А це проблема всіх майстрів. Заходять, не бачать результату швидкого і виходять. Заходять, знову пробують, не бачать результату і виходять. Розумієте? І так, ми підійшли, упаковка, якісний контент. Це не значить, що вас повинні знімати професіонали, ви фотосесії і так далі. Ви зрозуміли, да? Якісний контент, він має бути наповнений сенсами, там має бути все. І фото, і відео, і тексти, і ви, і ваша комунікація, ну все. Третє, третє. Це системність і, звичайно, звичайно, використання всіх-всіх можливостей, які дає можливостей, механік, які, які дає Інстаграм. На початку, звичайно, це будуть, на початку, звичайно, це будуть безплатні якісь моменти, да? От упакувати сторінку, розмістити свій товар, тобто вам не треба ні відсотки, ні якийсь там рахунок, на ньому повинні бути гроші, як от на шафі і так далі. Ні, вам цього не потрібно. Вам е, потрібно, щоб е, для того, щоб сталися продажі, наповнити, да, наповнити свій аккаунт і використати всі, всі інструменти, які в ньому є. Є актуальні, значить їх наповнити. Є сторіси, значить їх вести. Є можливість завантажувати відео, значить треба знімати відео. Є можливість вийти в ефір, треба готуватися і виходити в ефір. Є можливість знімати, ой, робити дописи каруселі на сьогодні, треба йти і робити дописи каруселі. І саме останній, п'ятий, це робота з аудиторією. Тут, тут дуже важливо, тому що якщо ви не будете спілкуватися з аудиторією, якщо ви не будете адресувати свій контент аудиторії, ви будете просто демонструвати те, що ви створюєте. Тобто спілкуватися, залучати аудиторію, просити поради, ставити питання, робити опитування, вікторини, відповідати на коментарі, робити такі дописи, щоб вас хотіли коментувати, щоб вам хотіли написати в Дірект, щоб вас хотіли згадати у сторіс. Звичайно, перший показник правильності ваших дій в Інстаграмі – це буде статистика, це навіть і не продаж буде. Тому що охоплення, а це ви зможете подивитися, як коли у вас буде бізнес-аккаунт, охоплення, кількість лайків на дописи, перегляди у сторісах, взаємодія з вашим контентом, збереження, коментарі і так далі. Дуже багато всього.
Я передивлялася нещодавно свій перший курс, навчальний продукт, я його зробила, <clears throat> продавала і зробила у січні двадцять четвертого року. І навіть то, там в лекціях є про те, що зараз дуже, зараз це січень двадцять четвертого року, щоб ви зрозуміли, дуже активно обговорюється, що Інстаграм оновлюється. Виходить, коли не візьми, Інстаграм постійно оновлюється. І це одна з вагомих причин, коли не можна випадати з Інстаграму. Бо, Боже, я не знаю, куди дивитися, в яку, <laughs> в яку точку. Тут де запис, тут де час мені показують, чи, а тут мені незручно сюди. А по ходу треба дивитися ось сюди, де розташована камера. Але я поки що м- вообще жирафа жирафою, не можу. <laughs> З вас лайк. <laughs> Як це, да, отак, да? Клас треба поставити, що от, ну, щось буває в перший раз. Тому, коли, я вас дуже розумію, коли ви тільки заходите в Інстаграм, або заходили, виходили і знову зараз заходите. Доля правди, звичайно, в, те, в тому, що а, алгоритми і оновлення впливають на статистику, вона доля правди є. Да, не боїмося ми цього. Але якщо рідко з'являтися в інсті, допис там раз на тиждень, сторіс <laughs> раз на місяць, а, привітати прям зі святом, випасти опять на тиждень, то чому ви маєте бути цікавими? Розумієте? Отут прям взагалі ні-ні-ні, тут нічого не буде, нічого не буде, ну, якби ніякого результату ви не побачите. Рано чи пізно аудиторії це набридає, аудиторія відписується і або не підписується і так далі, і тому подібне. Треба ділитися думками, треба бути, е, оживляти свій аккаунт, і тоді аудиторії стане цікаво. Я завжди кажу дівчатам, які приходять, ну, у мене так ще не одного хлопця на великому навчанні не було, але на міні-продуктах вони були, майстри, чоловіки. А от дівчат, переважна ж більшість дівчат, і я завжди кажу, дівчат, от ви скажіть, ви коли на сайті купуєте речі, ну на будь-якому, косметику, там ще, ви підписуєтеся на сайт? Ні, не підписуються. Жодна з опит, і зараз ви от самі собі скажіть, ви підписуєтеся на сайт? Ні, не підписуєтеся. І навіть на розсилку якихось повідомлень на пошту ви туди не заходите, вам це не цікаво, вам цікаво в моменті, коли потрібно. Тобто, якщо ви просто будете виставляти товар, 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 нікому це не цікаво. Підписується там, де є комунікація з аудиторією, де аудиторія розуміє, о, тут я можу поговорити, о, тут я можу порадити, о, тут я цікава людина, тут мене чекають, клас, супер, все круто, я тут.
Тому все це дуже впливає на охоплення. І чим більше цікавого і щирого ви будете давати в своєму бізнес-блозі, тим більше у вас буде продажів. Зараз взагалі немає якогось чіткого алгоритму. Вони постійно його оновлюють, постійно вводять щось нове, якісь класифікації, якісь можливості. І е, кожна частина застосунку, будь то стрічка, будь то е, актуальні, будь то сторіси, будь то е, рілси, вона використовує, от кожна ця структура має свій алгоритм. Це треба врахувати, це треба тримати в голові, це треба слід, слідувати, досліджувати, десь вибудовувати гіпотези якісь. Я з минулого року досліджувала каруселі, і в цьому році за них заговорили, що вау, це каруселі, а я вже ці каруселі, вони в мене вже працювали. Нехай у вас буде маленька аудиторія, але перше, що ви повинні досягти, це величезної взаємодії з ними. Якщо у вас двісті підписників на вашій сторінці, у вас вже величезний блог. Уявіть, уявіть, що вас слухає, дивиться, бачить двісті людей. Це дуже багато, реально багато. Творчість – це товар. Інстаграм – це ринок. Майстер, ви – це продавець на цьому ринку. Якщо ви налаштовані продавати, то, відповідно, вам доведеться розбиратися з цим всім. І не одразу це буде, це буде покроково. Власне, покроково я і буду вас вести от в своєму ютуб-каналі, ділитися ну, такими базовими, базовими моментами. Буду рада, якщо ви підпишетеся, буду рада, якщо ви згадаєте про цей канал в своїх сторісах в Інстаграмі. Буду робити репости. І а, дякую, що були ці двадцять з гаком хвилин зі мною. І до зустрічі. Я вам обіцяю, що такі зустрічі будуть часто. Творіть натхненно і продавайте багато.